Всім привіт на каналі ZHEMYCH, і хочу розказати вам про скрипт в Fc двадцять чотири червоної карточки. Багато хто стикався, може хто не стикався, може хтось увагу на це не звертав, але скрипт червоної карточки really працює. Так було вроді б в двадцять третій FIFA теж, але ну, коли ти з цим стикаєшся, тебе це дуже сильно бісить. Граю вчора в Елку, два матчі підряд, в першому матчі чел Псо получає червону карточку при рахунку нуль нуль, будете це зараз це все бачите, це маленька така предісторія. І я думаю, ну все, маленький, ти попався. Ну, а увы, попався тут тільки я. Чому так? Бо тому що, що? СОП відразу. Він не перестроїться, він паузу не прижимає, будете бачити, там три захисника Л З, Л З, Ц З і П З. У нього не було другого центрального захис-, це, другого центрального захисника. Він не перестраюється ніфіга, він просто йде в атаку, забиває перший, в атаку забиває другий, третій. Я нічого не можу зробити, він просто тупо несеться, як, як слони, бізони там і так далі. Забиває три нуль, плюс-мінус там якась жаріна йде гра, і тут включаюсь я. Або виключається скрипт. <laughs> Виключається скрипт. Я йому кладу трьошечку, три три, казалось би, нічия, у мене моментів більше, ніж в нього. Ду-, дуже деяких моментах я не можу забити гол, просто тупо не можу забити гол, хоч і все. Там якийсь... Все, що хочеш, робиться, ну не гол. Чел сразу робить заміну, він сразу перестраюється, сразу в нього стає чотири захисника. І він починає мені забивати. Я йому починаю, це рахунок вже який чотири, чотири чотири вже, і потім він п'ятий, і потім він шостий. Там я побачу, там будуть перший раз відбор зробив, другий раз відбор зробив, але йому все рівно. Окей. Так убиває скрипт. Матч номер два, це все підряд, ви побачите, там циферка буде. Матч другий, е, е, підряд. СОП виграє один нуль, якщо не помиляюся. Він такий там на весілі, вже все. І потім він получає червону карточку в другому таймі, якщо не помиляюся, рахунок один нуль. І що? Нормальна гра, коли СОПа немає одного захисника, одного гравця на полі, точніше, ти повинен завжди його розвалювати. Так працює. Меншість, більшість виграє в меншість. Без скрипта я його спокійно, що, наказав, хоча СОП в більшості випадків, якби не чорна карточка, він, мені кажеться, мене виграв би. Він був такий в порядку. Тому якось так, приємного перегляду. Пишіть в коментах, у вас таке було чи ні. До речі, мені мої підписчики <laughs> на стріму писали, що це не, це не скрипт, це просто був СОП один сильніший, другий слабший. Залям! Червону картку хл-, хлопаку. Червону даже не дав. Боже мой, яка боже. Дав, все нормально. Найс, що ти пропустив? <laughs> А чого він м'яч пропустив? Чого він м'яч пропустив, та? Атаку ловимо і пропускаємо гол, чека перевіряй. <laughs> Дивіться, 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 дивіться. Я ж казав, курва, я читаю, читаю цю гру букварика в першому класі. Це просто босана скриптова убога гра. Я не хочу це грати нахер. Ну не хочеться в це грати. Що робиться з грою нахер? Чувака червону карточку попускай, йому похер, він просто в атаку пре, пре як танки забиває гол. Пре як танки забиває гол. Дивіться, дивіться, що робить, що роблять мої мудаки? Мудачіо. два нуль, добрий вечір, добрий вечір вашій хаті. два нуль, два нуль, два нуль. І навіть паузу не жме, що перестроїться. Понимаєте, там зачем па- пауза, пауза для лохов, я згоден. Пауза для лохов, нахера перестраюється, два нуль чувак веде з червоною карткою, мінус центральний захисник, мінус центральний мать його захисник з червоною карточкою, та пох, нахуй, похер нахер, все, все, обсікнем зараз і так нахер. На, третій винімай, повезло зараз. Нарешті, нарешті, ну біжи, пам... ти мені мішаєш, ішак. Блять. І нема штрафного, і немає гола. Люблю, цілую, обнімаю. World of, кажу, World of Tanks, господи, Fc двадцять чотири. Чи третій, к- третій, заб'є зараз третій? Чика перевіряється, третій гол. Ой, да, сто процентів ти втримався. Ой, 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 а як так вийшло? А як так вийшло? Як же ж неожиданно зараз було? А як же зараз неожиданно було? Чел просто грає, даже не перестраюється, йому похер, він просто тупо забиває голи. Я в шоці, як це можна все грати адекватно? Як можна це курва адекватно грати? Я не можу навіть вийти з своєї середини поля. Ви подивіться на нього, дивіться, яка в нього дира, я нічого не можу зробити. Ні один пас точно не йде. Ні один пас точно не йде. Офсайд. Повезло. Бачите, і він зупиняється відразу. На, туди його, наконец-то, нахер, мою, і мої, на, на моїй вулиці, ба, праздник, блін. дев'яносто дев'ять. Ближко. Пенальти, не имеешь права туда, на, на, сучара. ка де бе, забей. Все нахер, туда, блин, мы в деле, ёпта, работаем. Все, він, він поплив. Ну все. Кікофна, кікофна. Ай, Луціо, ай-яй-яй, Луціо, ай, Луціо, ай, Луціо. Конечно же ж.
Звісно, він перестроївся. Звісно, він перестроїться. Ну, скок все одно на нього йде. Я два рази м'яч забрав. Два, два рази м'яч забрав, і скок. Все одно на нього пішов. Все одно на нього пішов отскок. Все одно пішов на нього отскок. <laughs> Спасибо. Да, да, чечі, чечі, дура, жми. Жми, жми, мразь. Змила чечі, конечно. Рефері. Всі, всі на одне лицо. Ладно, зараз рефері жовто-гарячий, окей. Полетели. Полетели. Полетели, тілі. О, да, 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 тобі весело. Я, я розумію, я розумію. Червоно даєш чи що? <laughs> Соса. А, в минулому матчі теж червоний, мене чел просто унічтожив, унічтожив ноль. Тому ці червоні чи не червоні, це все хрень собача. В минулому матчі теж була червона. В минулому матчі всі, теж була червона. Всі ми бачили, як вона просто помножила, помножила не СОП, а гра на ноль. Ой, а що з камерою? А, нормально вже. О, я ошибку зробив, максимальну ошибку зробив. Ну, це був би не типічним Жемичем, якби я такі помилки не зробив би. Ближка. Удар слабкий, я зжав. Добротно зжав. <gasps> Спасибо. Ну ви один одному мішаєте, полудурки, пол, полу... Ну боже. Ну хоть так. Ну хоть так. Сопа скрипт не включився, як в минулому матчі. <laughs> Ну, блін. Я ж типічний zhemych, ёпте. Я ж типічний zhemych, ёпте. Не можу ж? Я же ж, я же ж цей нахер. Дід Мороз, ёпте, тільки я вмію дарить подарунки сопам, а, со, а, і все. А от Євгенчику ніхто нічого не дарить. Пристроїться, якої не хватило у нього, да? На око чухається, подожди. Фінти, фінти робити, яку хватило, а перестроїться не хватило, да?
Да? От я розумію. Оце от ваша вся логіка. Фінти робить да, а перестроїться ні. На, на, нарешті ти лівнеш. Спасибо за, за гру. Ну ти сам винуватий, чувачело, ти сам винуватий. Я думаю, ти мене виграв би. Ну тут скрипт не сработав. Ви бачили цей матч і минулий матч. З червоною карткою. Там чел мені з червоною карточкою відразу три гола кинув, а ти нічого не зміг. От вам як працює скрипт в F C.